Як запустити бізнес з нуля? HR-стратегія на перший рік роботи. Я поділюся з вами практичними кейсами, як це робимо ми, наш HR Team, як ми працюємо з нашими партнерами і запустили вже по такому плану не одну компанію на ринку, котру ви точно знаєте. Отже, крок 1. Після того, як ми оприділилися, що це за компанія і що ми хочемо, ми поспілкувалися з засновником, він дає нам задачу запустити компанію. Що ми робимо? Виходячи з цієї задачі, ми розуміємо, що це має бути за компанія. Ми починаємо крок 1 – це малюємо організаційну структуру. Це перша базова річ, яка має бути в запуску HR-стратегії. Ми малюємо організаційну структуру, де прописуємо ключові позиції, які нам потрібні для старту. Це є фаза 1, тобто перша фаза, щоб запустити компанію, хто найбільше нам потрібен, які ключові особи. Ще дуже важливий момент, коли ми робимо структуру, люди, котрих ми формуємо на самому початку, вони мають бути трошки універсальними гравцями. Тобто менеджер, який виконує лише там один напрямок або одне щось робить, інше не робить, в даному випадку при запуску бізнесу це не підходить. Нам потрібна людина більш універсальна, яка собою, наприклад, якщо це керівник маркетингового відділу, або якщо це ми як агенція по HR напрямку, то я повноцінно закриваю всі процеси сама. Не так, що я маю мати 10-20 людей в підпорядкуванні, один робить дизайн, інший то, третій се, а повноцінно ти з собою закриваєш все, ти універсальний, а вже потім ти починаєш добирати людей в свій відділ та формувати його і розподіляти ці обов'язки. Але на початку ти як керівник маєш сам подбати про свій відділ і прописати його структуру, план розвиток і основну базу зробити сам. Крок 3 – це задача вам прописати профілі посад на кожну з ключових позицій, які у вас будуть на початку. Що таке профіль посади? Документ, де ви вказуєте повністю основний функціонал цієї людини, функції і обов'язки, які людина виконує, за які речі вона відповідає, яка основна ціль цієї позиції і профіль компетенцій і навичок, що ця людина має знати та якими навичками має володіти для того, аби виконувати ваші поставлені цілі в компанії. І тепер, після того, як ви промалювали організаційну структуру, ви визначаєте основні місія, ціль, цінності вашої компанії майбутньої. Профіль посади кандидатів в загальному, які люди вам потрібні для досягнення вашої мети, яка це компанія, який в неї стиль, які цінності ми транслюємо, які цінності ми самі маємо мати, і які цінності ми будемо транслювати в майбутньому. І тільки після цього ви переходите до наступного кроку – це найм відповідних працівників, і ви починаєте перші співбесіди, шукати на ринку потрібну вам команду. І формуєте команду неймовірних людей. Отже, Перший основний блок при запуску HR-бренду з нуля HR-компанії: вам потрібно: один – прописуємо структуру, два – профілі посад на кожну позицію з розподіленням обов'язків та зон відповідальностей. І три – починаєте шукати ваших неймовірних людей і формувати команду. Коли ви почнете в процесі формування команди, паралельно я вам рекомендую вже прописувати основні бізнес-процеси по HR-напрямку. Які? Рекрутинг, бізнес-процес, як він відбувається, які документи при цьому необхідні, розробка того самого ж хендбуку, який вам потрібен і зараз, і в подальшому потрібен буде. Друге – це система адаптації, відповідно, бізнес-процес адаптації кандидата. Що він має мати, які доступи він має мати, що він може бачити, які документи він не може бачити, які зони він може відкривати, які ні. Відповідно, ви це все прописуєте в бізнес-процес адаптації. І, відповідно, результатом першого року у вас є команда ядро бізнесу, яка розділяє цінності компанії. У вас налагоджені базові HR-процеси. У вас є чітке розуміння, куди ми рухаємось, кого потрібно добирати далі. І у вас, звісно, що зменшення системи випадкових людей. Ви розумієте чітко, кого вам потрібно і на якому етапі. Ну і четвертий блок – це вже у вас в хід вступають HR-метрики. Вже ви можете моніторити час закриття вакансій, вартість закриття вакансії, плинність кадрів, оцінка морально-психологічного клімату, мотивованість команди і так далі. Тобто всі необхідні HR-метрики ви вже можете після цього, після цих всіх пройдених етапів, вже пробувати та впроваджувати. Далі, система оплати праці. Я рекомендую тут ділити на фіксовану ставку плюс бонуси, мотивація і KPI-си. Тобто або ви берете систему KPI, це є Fix плюс KPI, або ви берете систему Fix KPI і овербонуси. Якщо ми говоримо, що в нас особливо перша лінія менеджерів, це є такий відповідний борд компанії, де є кожен керівник департаменту, член загального борда вищого, то тут точно я би робила Fix, KPIs і бонус ще додатковий, вище, третя лінія мотивації. Наприклад, річний за перевиконання планів або за досягнення якоїсь великої масштабної цілі для вашої компанії. Блок четвертий. Коли ви сформували основну частину команди, ви переходите вже до іншого етапу. Якщо перший етап формування команди – це Одна історія, то коли вже команда є, в нас постає питання, а що робити далі з цією командою, як робити з них команду, як робити так, щоб вони працювали ефективно, як робити так, щоб всі командою досягали потрібних цілей. І тут вже вступаємо ми в другий етап, це вже утримання команди і її розвиток та навчання. Відповідно, тут HR набуває інших фарб. Якщо на початку нам потрібні одні скіли, то при фазі 2 HR вже має володіти трошки іншими компетенціями. Якими саме? Тут же в нас починаються розмови один на один з кожним кандидатом для того, аби виявляти швидко і розуміти динаміку розвитку команди. Тут же в нас вступає в гру наші спільні традиції, спільні якісь, окрім загальних речей робочих, поїздки, можливо, тімбілдинги. Обов'язково HR організовує стратегічні сесії або брейншторми для вирішення тих чи інших запитань. Обов'язково HR організовує наради. Я дуже рекомендую щотижневі наради, на котрих ми обговорюємо звіт за минулий тиждень та план на наступний тиждень. Плюс наради щоквартальні або один раз в півроку загальні по стратегії розвитку компанії. Чи досягнули ми великих масштабних цілей, які планували, і що ми плануємо на наступний квартал або півроку, або рік наступний. Підведення глобальних підсумків. І, звісно ж, HR відповідає за морально-психологічний клімат в компанії, за культуру в компанії та за те, чи дотримуємось ми наших цінностей, чи дійсно ми стаємо тими, ким ми хотіли бути з самого початку. Ось основні блоки, які я вам рекомендую під час запуску бізнесу, і те, що робимо ми як HR-агенція, працюючи спільно з нашими партнерами пліч-опліч. І таким чином, по цьому всьому алгоритму, який я вам розказала, ми вже відкрили не одну компанію. Тому успіхів вам! Якщо є детальні запитання, можете писати коментарі або в приват, дамо на них відповідь.